Вітаю! Сьогодні я розкажу про різні USB освітлювачі з Аліекспрес, проведу тести та розбірку ліхтариків, а також розповім про нюанси їх використання. Поїхали! Почнемо з такого маленького світлячка. Він дуже компактний та малопотужний. Світить не дуже яскраво, але споживає небагато енергії. Мені не вдалося виміряти потужність, бо мій USB-тестер просто не бачить таких малих значень. Але якщо вірити продавцю, то потужність складає всього 34 мВт, що вкрай мало. Тому така потужність здатна забезпечити час роботи у неймовірні 870 годин або 5 тижнів від павербанку об'ємом 10 тисяч мАч. Коштує такий світлячок 21 гривню та має 7 різних кольорів на вибір. У мене в огляді представлений білий. Саме цей світильник мені подобається більше всього. Він маленький, легкий, має розсіювач на 360 градусів та доволі яскраво світить. Особливо я люблю використовувати його разом із маленьким павербанком. Це геніальна комбінація двох девайсів. Тому його можна сміливо порівняти зі свічкою як по кольору світла, так і по потужності, яка, до речі, складає всього 75 сотих Вт, що дає значний час роботи майже у 40 годин від павербанка на 10 тисяч. До речі, всередині він має два невеличких SMD світлодіоди. На Аліекспрес він продається лише у наборі по 5 штук, який коштує всього 52 гривні. Цей ліхтарик також йде у 6 кольорах. На відео представлений теплий білий. Цей світильник знаходиться у мене вже декілька років та до сих пір працює. Його довжина складає 16,5 см. Гнучка ніжка дозволяє використовувати цей ліхтарик як зручну підсвітку для клавіатури ноутбука. Потужність світильника складає майже 1 Вт, що дозволяє пропрацювати 32 години від павербанку на 10 тисяч мАч. Під розсіювачем розташовані 6 SMD світлодіодів, які світять доволі яскраво. Коштує цей світильник лише 28 гривень та має 9 різних кольорів корпусу. Далі йдуть ось такі два світильника стовпчика, що мають прозорий пластиковий корпус та різну кількість світлодіодів. Менший ліхтарик має 8 SMD світлодіодів. Його довжина складає 10 см. Ззаду на підложці світлодіодів є перфорація для кращого охолодження. Цей світильник споживає 1,64 Вт енергії, що дозволяє йому працювати 18 годин від павербанку на 10 тисяч. Більша модель має вже 24 світлодіоди. Довжина корпусу складає 17,5 см.
Ця модель світить доволі яскраво. Ззаду на підложці є алюмінієва пластина для розсіювання тепла, адже на відміну від меншого світильника цей відчутно нагрівається, особливо посередині. Отож я не впевнений, що ця модель зможе довго пропрацювати. Потужність складає майже 5,5 Вт. Тобто цей ліхтарик пропрацює всього 5 годин від павербанка на 10 тисяч. Також у цих світильників є отвір, через який можна протягнути нитку та зачепити їх до гачка. Вартість меншої моделі складає 29 гривень, а більшої 47. Обидві моделі мають два варіанти світла – тепле та холодне. У мене на огляді представлене холодне. Наступний світильник має аж 28 світлодіодів. Його потужність складає 2 Вт, що дозволяє пропрацювати близько 14 годин від павербанку на 10 тисяч. Довжина гнучкої ніжки складає 27 см. Сам світильник світить дуже яскраво. Коштує він 102 гривні та має 4 різних кольори корпусу. Колір світла холодний білий, що особисто мені не дуже подобається. Є ще крута настільна USB-лампа. Довжина кабелю складає 80 см. Ніжка лампи є гнучкою, отож цей ліхтар дуже зручно використовувати для підсвітки під час роботи на ноутбуці. Лампа має три режими роботи, які регулюють яскравість та перемикаються за допомогою сенсорної кнопки. У першому режимі лампа споживає 7 мВт енергії, що навіть не здатен помітити мій тестер. У другому режимі 22 мВт, а у третьому 57 мВт, що дозволяє у режимі максимальної потужності пропрацювати аж 50 годин від павербанку на 10 тисяч мАч. До речі, вона дуже легка, тому може запросто перекинутись, якщо не враховувати цього факту при виборі положення верхівки. Також місце кріплення дроту живлення до корпусу лампи є слабким. У мене воно зламалося буквально за 2 місяці пасивного використання. Ця лампа коштує 150 гривень. Також у мене є ось така повноцінна світлодіодна лампочка, яка, як заявляє продавець, має потужність у 7 Вт. Довжина її кабелю складає 110 см. Щодо потужності, то фактично лампочка споживає лише 2,2 Вт. Хоча продавець і надурив із потужністю, але, як ви можете бачити, ця лампочка доволі непогано освітлює мою кухню. Також її можна використовувати як кемпінгову лампу в палатці або під час рибалки. Всередині розміщена плата із 10 маленькими SMD світлодіодами. Лампа коштує 104 гривні та має версії на 3, 5 або 7 Вт, як у мене. До речі, у багатьох зустрічається така проблема, що павербанк вимикається через деякий час або взагалі не вмикається, якщо під'єднати малопотужні світильники. Для вирішення цієї проблеми потрібно увімкнути на павербанку режим роботи з малим струмом, і тоді він не буде вимикатись. Для цього на Xiaomi потрібно двічі натиснути на кнопку вмикання, після чого Індикаторні світлодіоди почнуть повільно вмикатися по черзі. На базеусах потрібно спочатку увімкнути павербанк, а потім затиснути кнопку вмикання на 6 секунд. Після чого остання цифра на дисплеї почне переливатись. На жаль, не на всіх павербанках є такий режим. До речі, якщо ви ще не обрали собі павербанк, то раджу переглянути моє відео на цю тему. Допомагайте українській армії та будьте здорові! Бувайте!